Як добре перебувати в хвалі і в поклонінні нашому святому Богові. Ви знаєте, це просто мистецтво. Насправді, перебувати в єднанні і в спільності з нашим Богом, де б ти не був. Ви знаєте, Давид, він мав таку практику, і він неодноразово перебував в хвалі, він неодноразово писав е, псалми хвалебні, вдячні, псалми поклоніння, е, псалми перемоги, розпачу, надії, віри і безнадійності. Ви знаєте, це, це, це все він по факту свій стан серця він викладав, знаєте, на листок для того, щоб потім, читаючи я і ти, ми могли е, брати якісь цінні уроки з прочитаного. І один із таких, знаєте, уроків, який, е, чого ми вчимося сьогодні із псалмів, це якраз оце мистецтво хвали і поклоніння нашому Богові. Тому що справді, знаєте, на протязі нашого прожитого дня, в якому з нами був Господь, ми так часто змучуємося, знаєте, так часто ми десь, можливо, зустрічаємося з якимись викликами, з якимись проблемами, труднощами, з радостями, перемогами, вставаннями, падіннями і з різними періодами в нашому житті. Але от якраз от Бог ніколи не залишає свою церкву і народженого від Його Духа людину без свого доторку Святого Духа. І от Дух Святий, він завжди веде мене і тебе на цей зелений оазис, де я і ти, ми можемо заспокоїтися, заспокоїтися в ньому, подумати про нього, про його велич, про його святість, про його вірність, про те, що він завжди з нами, він той, хто піклується про мій дух, душу і тіло. Ви знаєте, бажання мого серця, я би хотів би зачитати Євангелія від Марка, одинадцятий розділ з двадцять другого вірша і нижче. Євангелія від Марка, одинадцять, двадцять два. Написано такі слова. У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Хвала Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – віра, що народжує Боже чудо. Ви знаєте, якщо ви уважно е, слідкуєте, про що взагалі на протязі вашого християнського досвіду або християнського життя, про що здебільшого йдуть проповіді, то, то ви можете поділити їх на декілька категорій. Одна із категорій – це проповіді, коли ви чуєте з кафедри, де ви заходите обов'язково в інтернет і також зустрінетеся на ці теми. Це теми про віру. Адже це важливий аспект взагалі в житті християнина. І от тут є дуже багато е, питань, коли, знаєш, одні говорять так, треба вірити, другі говорять так, треті так. І де от справді оця істина? Де справді взяти цю правильну віру, щоб на протязі свого життя в цій же вірі не розчаруватися? Ви знаєте, я неодноразово і багато спілкувався із людьми, які повірили в дев'яності роки. І я знаю багато людей, які в свій час через неправильне вчення стосовно віри, вони розчарувалися, вони покинули церкви. Тому що вони не отримали те, про що вони молилися. Вони не отримали те, в що вірили. І по факту їх проповідник з кафедри запевняв, якщо ти будеш вірити так, ти обов'язково отримаєш. А як щодо того, коли ти вірив, ти молився і не отримав те, що говорив тобі проповідник. Я особисто знаю таких людей, які розчарувалися і покинули Бога. І сьогодні я би хотів би, знаєте, справді, щоб ми пороздумували над цим поняттям, про яке сказав свого часу Ісус Христос. Адже Він запевняє кожного читача, кожного слухача, каже, майте Божу віру. Що це за віра, яка ніколи тебе не приведе в розчарування? Де взяти цю віру, яка понесе тебе в той час, коли, можливо, навіть і не буде сили вірити і довіряти? Пам'ятаєте, Ісус, Він сказав дуже цікаві слова свого часу. Каже, блаженний той, хто не спокуситься в мені. Один із перекладів говорить про те, що каже, блаженний той, хто не розчарується в мені. А знаєте, після чого він сказав ці слова? Саме тоді, коли Іван, сидячи в в'язниці, так, цей Божий слуга, який звершував Божу волю, звершував те, що йому сказав сам Бог. Ну, уявіть собі, внаслідок чого він опиняється в в'язниці і чекає з дня на день своєї страти. І він посилає своїх учнів, каже, слухайте, поцікавтеся взагалі, чи правильно я взагалі проповідував, чи про того я проповідував. Бо мені здається, щось вроді би йде неправильно. Він в своє серце впустив оці сумніви, розчарування, переживання. І більше того, я думаю, знаєте, людина, яка перебуває в сумнівах, розчаруваннях, вона по-особливому має потребу в особливому доторку нашого Господа Ісуса Христа. І от тут дуже важливо нам, як віруючим, бути трошки духовно зрілими людьми. І Ісус, Він сам особисто не приходить до Івана в темницю. Він посилає своїх учнів і каже, слухайте, передайте там Івану, що то робиться, то робиться, то робиться.
І я не знаю, як відреагував саме на таку відповідь. Можливо, він навіть і нагнівався трошки, бо очікував, можливо, що Ісус сам прийде в темницю, обніме, підбадьорить: Іване, ти добре йшов, ти правильно проповідував, ти, ти був на правильному шляху. І от Ісус, я думаю, коли дав цю відповідь, Він відразу починає пояснювати, каже, блаженний той, хто не спокуситься в мені. Тому що, напевно, будуть в житті відбуватися такі певні обставини, коли кожному віруючому, перед кожним, верніше, віруючим буде стояти виклик. Захочеться опустити руки, спроневіритись, розчаруватись, чи добре я, що я в церкві, чи не добре, чи правильно я вірю в Бога, чи неправильно. Біблія каже, майте Божу віру, ті проповідують так, ті проповідують так, ті проповідують за зцілення, молимося за зцілення, зцілення немає. І от багато таких різних запитань в кожного віруючого. І як от зробити так, щоб не розчаруватися в Господі? Тому що Біблія каже, що майте Божу віру. Що це за віра? Божа. В першу чергу, це віра, яка основана на Слові Божому. А от Слово Боже вчить, що наш Бог, він суверенний. І Богом не потрібно маніпулювати так, як ми хочемо. Але треба вірити в такого Бога, що Він знає, як краще для мене і тебе в тій обстав... в тих обставинах. І, можливо, нам не завжди подобається Його відповідь. Але це Його відповідь. Як важливо в тій відповіді, яка не подобається нам, навчитися покоритися, довіритися і в тій відповіді прославити Господа. Тому що все, що робиться в нашому житті, треба слід пам'ятати і проголошувати це в своєму житті. Робиться тільки на краще. Запам'ятайте, дорогі мої брати і сестри, Бог ніколи не бажає мені і тобі зла. Якщо ти повністю довіряєш Богові, якщо ти віриш в Бога, і якщо ти зберігаєш вірність Богові, повір, Бог ніколи не буде проти тебе. Бог завжди буде за тебе. Бог буде йти впереді тебе. Бог буде оберігати. Так, сумніви, вони будуть підкрадатися. І це тільки для того, щоб ще більше і більше прославилося ім'я Господнє. Тому що один із аспектів П'ятидесятниці – це якраз Божі чудеса, про які ми молимося, що Бог робив в нашому житті. А от Боже чудо – це надприродній прояв Божої сили. А Божа сила активізується в нашому житті при одній умові, коли приходить в наше життя наше особисте безсилля. Тому що коли ми щось можемо, ми стараємося це зробити своїми власними силами.
І от Бог деколи допускає такі речі в наше життя, щоб розбити нас, смирити і впокорити. І щоб прийшло наше безсилля в наше життя. Тільки для того, щоб влилася оця божественна сила. Пам'ятаєте, коли апостол Павел, він каже, я краще буду хвалитися своїм безсиллям, своїми немощами. Тому що, каже, в такому стані вселяється Христова сила в наше життя. І це слід розуміти, усвідомлювати, вірити і приймати. Як важливо, знаєте, усвідомлювати і розуміти, що якраз віра – це от божественне відкриття, яке приходить внаслідок уважного навіть слухання Слова Божого, читання, досліджування. Чому важливо пильнувати свою віру, доглядати? Тому що вона має властивість як збільшуватися, так і зменшуватись. У вас буває, коли після якогось богослужіння або, можливо, особистого дослідження Біблії, ви вилітаєте, наче на крилах. Вам хочеться йти в лікарню, вам хочеться щось робити, вам хочеться щось звершувати, якісь великі подвиги для нього і ради нього. Чому це відбувається? Тому що якраз в той момент, коли ви зустрілися з Богом, коли Бог промовив ваше серце, народилася оця божественна віра, яка народжує в тобі оце бажання щось робити для нього. Тому що без віри Богові догодити не можна. І тільки людина, яка вірить, здатна принести кращу жертву, чим та людина, яка не має віри. Ви знаєте, коли я прийшов в церкву, я пам'ятаю, тільки пройшов реабілітацію, перші мої кроки в служінні. Я пам'ятаю, коли Анатолій Іванович вийшов за кафедру, це було вечірнє богослужіння, він сказав, якщо ти давно не переживаєш Бога в своєму житті, ти не спостерігаєш чудес божественних в своєму житті, все, що тобі потрібно зробити, це піти просто в лікарню, це піти на наш Шанхай, це просто піти там, де є горе, там, де є плач і сльози. Я прийняв тоді це як відкриття від самого Бога. Я зробив і спеціально пішов в лікарню, я почав молитися, і що ви думаєте? Я просто щоденно переживав цю п'ятидесятницю, ці божественні чудеса, коли ми молилися і клали руки на людей, і Бог діяв. Бог і продовжує діяти. І Він хоче через тебе діяти. Все, що тобі і мені потрібно, мати віру, яка поведе тебе в ці місця, яка поведе тебе до людей, там, де є горе. І ти побачиш цю п'ятидесятницю. І ти побачиш оце помазання, яке Дух Святий дає. Але Він не дає тим людям, які не йдуть. Для чого? Радувати один одного? Хизуватися в богослужінні один перед одним, наскільки ми можемо, чи то, чи то друге. Люди в нас нуждаються. Люди нуждаються в божественній любві і в його проявах. Але при одній умові, коли Церква Христова, вона візьме на себе відповідальність піти на передову до людей. Це виклик перед церквою в двадцять першому столітті, та й не тільки, перед першоапостольською церквою також такий був виклик. Якщо ви уважно будете читати Євангеліє, чудеса божественні відбувалися при одній умові.
Коли люди мали віру. Звідки вони її брали? Через проповідь Євангелія. Жінка, яка намагалася вирішити свою проблему, свою хворобу, прийшла ще до гіршого. Но тільки вона почула інформацію про Ісуса, який здатний їй допомогти, вона прийняла рішення в своєму серці доторкнутися краєчку його одежі. Сліпці, які були сліпі і щоденно просили милостині. Одного разу, коли вони почули про Ісуса, вони почали кричати до Нього: «Ісус, син Давидів». Пам'ятаєте, коли мама, в якої дочка була також хвора, хананеянка, одного разу, коли вона отримала інформацію про Ісуса, вона прийшла до Нього, впала до лілиці, почала благати про поміч. Всюди чудеса божественні робилися при одній умові, коли була віра. А віра народжується через слухання Слова Божого. Тому на нас відповідальність піти і максимально розповсюдити про Іс... інформацію про Ісуса, який має силу і владу ісцеляти і творити чудеса в нашому житті і в житті тих людей, які будуть мати віру. І напослідок, пам'ятаєте, як важливо розуміти і усвідомлювати. Син людський прийде, чи знайде він віру? От наша відповідальність, церква, брати і сестри, народити віру в серцях людей, які нас оточують. В даному випадку це місто Борислав. Тому молімося про це, благословляємо і розповсюджуємо максимальну інформацію про Ісуса. Ходіть в лікарні, ходіть до людей, які плачуть, які в горі, які в біді. Ви побачите і будете переживати стовідсотково цю п'ятидесятницю, про яку проповідували апостоли. А більше того, також розповсюджуйте таку інформацію, що Бог наш, Він є суверенний. В одних випадках одним Він давав побачити обітницю, другий Він не давав їх побачити. Але це не народжує у нас підстав для того, щоб спроневіритися і розчаруватися в Богові. А навпаки, зростати духовно, ставати духовно зрілими і дорослими християнами, які, незважаючи на обставини зовнішні, ми продовжуємо вірити в Бога, продовжуємо довіряти Богові і продовжуємо зберігати вірність нашому Богові. Схиляємо коліна і дякуємо Богові за це.